Сьогодні все більше людей замислюються над тим, щоб розпочати власний бізнес в інтернеті. І це цілком логічно. Онлайн-торгівля дає свободу, незалежність і доступ до міжнародних ринків. Почати можна буквально з нуля. Головне – розуміти, які є можливості та інструменти. Перший крок – обрати нішу. Що продавати? Це можуть бути хендмейд товари, вінтаж, дропшипінг або продукція власного виробництва. Наприклад, на Etsy добре продаються прикраси ручної роботи, декор для дому, вінтажні речі. На eBay продається все – від колекційних предметів до електроніки. Amazon підходить для більш масштабних проєктів і товарів широкого попиту. А Shopify – це ідеальна платформа, якщо ви хочете створити власний бренд і повноцінний інтернет-магазин під своїм контролем. Наступний етап – вибір платформи. Якщо ви хочете швидко вийти на міжнародний ринок без створення окремого сайту, почніть з маркетплейсів, наприклад, eBay, Etsy або Amazon. Якщо хочете будувати довгостроковий бренд і розвивати власний магазин, Shopify стане найкращим вибором. Ви створюєте сайт з нуля, налаштовуєте вітрину і контролюєте все – від дизайну до оплати. Але є важливий момент, про який багато хто не замислюється: як приймати оплату від клієнтів із США, Канади, Європи. Shopify Payments в Україні недоступний. Stripe і PayPal не можна просто так підключити. І тут на допомогу приходить Western Bid. Western Bid допомагає підприємцям з України приймати західні методи оплати. Крім того, Western Bid пропонує логістику. Тобто ви можете продавати товари по всьому світу, а доставку організують через партнерів швидко, з трекінгом та за вигідними тарифами. Це особливо важливо для продавців на eBay чи Etsy, де вчасна доставка впливає на рейтинг та відгуки. Якщо ви тільки починаєте, не бійтеся. Запустіть магазин, розмістіть товари, протестуйте нішу. Завдяки таким сервісам, як Western Bid, ви закриваєте два ключові питання: як приймати оплату та як доставляти товар. А це вже половина шляху до стабільного заробітку. Онлайн-бізнес – це реальний шанс змінити своє життя. Головне – зробити перший крок.